сьоме квітня – Всесвітній день здоров'я. сьомого квітня весь світ святкує Всесвітній день здоров'я, який було започатковано на честь створення, а точніше прийняття статуту Всесвітньої організації охорони здоров'я у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Щороку Всесвітній день здоров'я проходить під знаком однієї важливої для суспільства теми. Цьогорічна тема Всесвітнього дня здоров'я «Моє здоров'я – моє право». Мета святкування – підкреслити важливість здоров'я кожної людини і людства в цілому. У наш час здоров'я – це не відсутність хвороб, а фізична, психологічна, соціальна гармонія людини, її доброзичливе ставлення як до інших людей, так і до навколишнього середовища. Від чого ж залежить здоров'я людини? Більше, ніж на п'ятдесят відсотків воно обумовлено способом життя людини, близько сорок відсотків соціальними і природними умовами життя і десять відсотків становить спадковість. Геніальний лікар і філософ давнього світу Гіппократ стверджував, що яка діяльність людини, такою вона і є, такі і її хвороби. Здоровий образ життя є однією з найвагоміших умов та чинників формування, збереження і зміцнення здоров'я, навіть у складних екологічних і соціально-економічних умовах, забезпечує високу працездатність, добре самопочуття, ефективну адаптацію до змін довкілля. Бути здоровим – це вимога часу, яка має прямий стосунок до Всесвітнього дня здоров'я. А що ж таке здоров'я? Здоров'я – це життєва енергія, натхнення і задоволення від насиченого подіями життя. Це здатність ставити цілі, досягати їх, максимально реалізовувати свій потенціал. Піклуватися про своє здоров'я – це актуально, модно і престижно. Будьте здорові!